двадцять п'ять Coffee Roasters – це смачна кава, широкий асортимент, приємні працівники та люди з великим серцем. Їхня кава є не лише смачною, а ще й корисною. Вони не використовують барвники та ароматизатори, а обсмажка є лише свіжою. Свою продукцію компанія доставляє в тринадцять країн світу, а завдяки багатому вибору серед позицій ви точно зможете знайти те, що вам треба, за допомогою консультантів, орієнтуючись лише на власний смак та бажання. Також двадцять п'ять Coffee Roasters активно допомагають Зе Ес У та притулку «Домівка врятованих тварин». Для себе я обрала каву Тафлер Бразиль Могіана, і це смак молочного шоколаду з нотками сухофруктів і горіхів.
Доброго ранку, друзі! Кава в мене вже готова. І зараз, поки я не насолоджуюся, хочу вам розповісти дещо. По-перше, ласкаво прошу до мого нового влогу. Я дуже натхненна на те, щоб знімати цей влог, і на нього мене натхнула ця книга «Доки кава не охолоне» японського письменника Тосікадзу Кавагуті. І вона деякий час тому була дуже популярна на англомовному буктюбі, буктоці, букстаграмі, взагалі всюди, напевно. І я якось дуже хотіла її прочитати, з нею познайомитись. Тут дуже цікава історія, яка ґрунтується на подорожі в часі. Мені дуже цікава ця тема, особливо коли вона романтизована, а не така дуже-дуже фантастична, науково-фантастична, не знаю. Тому мені дуже хочеться читати цю книгу, і, звісно ж, мені її хочеться читати лише з кавою, під кавусю. Я зараз не п'ю дуже багато кави, тим більш я п'ю каву лише з молоком, намагаюся, знаєте, щоб її трішечки так розбавити, щоб вона не була така гірка і дуже міцна, але тим не менш сьогодні я вирішила каву пити саме так, тому що до мене прийшла посилочка від двадцять п'ять Coffee Roasters. Знаєте, я, напевно, дуже влучила зі своїм смаком, отак от лише за описом я обрала найкращу каву для себе. Можу сказати лише те, що це дуже дійсно смачна кава, вона легка, але, знаєте, вона дуже насичена е, різноманіттям смаків. Особливо подобається те, що вона майже не кислить. Я дуже не люблю каву, від якої залишається, знаєте, ось той такий неприємний, неприємний присмак кислинки. Я ну, зовсім не люблю таке, і через це я не п'ю каву з цукром і дуже рідко додаю які, якісь там сиропчики. Але ця кава, вона дійсно, в ній нема кислинки, і я дуже задоволена саме цим особливо. І ще я хотіла поділитися чудовою новиною від сьогоднішнього дня на весь асортимент магазину двадцять п'ять Coffee Roasters, окрім дріпів, комбо та наборів, є моя особиста знижка COMFY двадцять. Тому заходьте, обирайте та насолоджуйтеся кавою.
Так, якщо ви зараз в Туреччині, чи збираєтесь їхати в Туреччину, чи найближчим часом, я дуже сподіваюся, що всі хлопці і дівчата зможуть виїжджати, коли вони захочуть і куди вони захочуть. І якщо ви дуже любите імбир, як люблю його я, обов'язково спробуйте цю газ-, цей газований напій. Це звичайний, звичайна мінералка з імбирем, яка продається абсолютно у всіх магазинах, напевно, здебільшого це в Мігросі, і вона дуже-дуже-дуже смачна.
Ну що, минуло десь дві години, напевно, і я вже налила собі холодною газованкою, ввімкнула кондиціонер, тому що просто дуже спекотно і невиносимо <laughs> знаходитися в приміщенні без нього. Але е, я хочу похвалитися і сказати, що я прочитала вже сто двадцять п'ять сторінок з всього тут двісті тридцять двісті тридцять сім, напевно, щось таке, двісті тридцять шість сторінок я вже прочитала, ну, рівно половину, трішки більше за половину. Тут дві історії вже прочитано мною, всього їх чотири. І що я можу сказати? По-перше, напередодні, десь на початку червня, я прочитала повість Дафни дю Мор'є «Птахи». Сама по собі повість мені не сподобалася. Не сподобалася вона, по-перше, через те, що, е, не знаю, вона дуже <laughs> якась така наївна і, е, ну, сам сюжет мені якось не зайшов. Е, тим паче, що вона якась незакінчена і все дуже швидко там минулося, і взагалі не зрозуміло, що там взагалі відбувалося, про що писала Дафна дю Мор'є, але, але те, як вона написана, ця повість, це просто щось нереальне. Вона настільки е, написана гарною мовою, вона настільки е, круто, авторка, я маю на увазі, передала атмосферу того жаху, який звалився на людей у момент, коли птахи е, налетіли звідусіль на місто, взагалі на країну. І ось саме ця атмосфера жаху і людського страху, вона була передана просто, ну, ідеально на сто відсотків. І саме за атмосферу можна поставити десять з десяти і не помилитися. Але що стосується «Доки кава не охолоне», тут все настільки погано написано і настільки її нецікаво читати, і настільки це перебільшено, що ця книга для фанатів дружини мандрівника в часі. І настільки, ну, настільки просто все дуже-дуже-дуже погано. І я не знаю, <laughs> в мене зараз, знаєте, я прочитала дві історії дуже швидко, якось в мене так вийшло, через те, що тут просто нічого читати. Що я маю, маю на увазі? Тут дуже багато діалогів, які складаються, наприклад, з трьох крапочок, чи зі знаку оклику та знаку запитання, чи, ну, якісь дуже там коротенькі слова на кшталт «добре, що», автор дуже полюбляє це «що, що, що, що», постійно тут це «що», і воно <laughs> навіть починає дратувати в якийсь момент, тому що, ну, якого біса ти постійно це що суєш сюди, і не знаю, мені не подобається зовсім. А ще тут дуже багато помилок. Наприклад, щоб не бути голословною, на початку книги нам тут прямо, ну, перші, перші буквально рядочки нам пишуть, що ем, Чоловік водночас запросив її свою дівчину, з якою зустрічався вже три роки, для серйозної розмови. А через три, ні, через чотири сторінки нам пишуть, вони познайомилися два роки тому. Чи, наприклад, нам тут автор е, дає таку інформацію, що ще до випуску зі старшої школи вона вивчила шість мов. А потім, через тридцять сторінок, в нас тут є перелік мов, які вона, на якими вона розмовляє, і тут загалом вісім мов з японською. Е, тобто, ну таке, знаєте, я просто дійсно таке не дуже люблю, і е, тим паче, що це дуже коротеньке оповідання, тут буквально на шістдесят сторінок, і усі такі деталі, вони врізаються в очі, в голову, і ти їх просто не можеш відпустити. Це не якийсь там роман епопея на тисячу сторінок, де дійсно важко навіть відслідкувати якісь такі моменти, ти на них просто не е, звертаєш якоїсь уваги, тому що дуже багато інформації, дуже багато героїв. А тут, ну, тут просто це неможливо. Ну, нащо ти нам говориш, що вони зустрічаються три роки, якщо вони два роки тому познайомилися? Ну, блін, тим паче, що це прям от сторінка за сторінкою ця інформація, вона така, ну, помилкова. А, а ще тут є такі моменти також дуже дратівливі, не знаю, для мене, можливо, то я дратівлива така. Але, наприклад, тут нам зараз знайду це, ну ось, наприклад, двадцять п'ята сторінка. Казу називали її сеструною, але насправді ця жінка була дружиною її кузена і звали Кейто Кіт. Наступна сторінка. Зайшов чоловік до цього кафе, і цього чоловіка звали Негари Токіта, і він був власником кафе. Через сторінку. Агов, брате! Гукнула Казу і вструмила голову. Вона називала Негаре братом, але він був її кузеном.
Друзі, ми реально зрозуміли це з першої сторінки, що хто вони такі є, і тим паче, ну, ми запам'ятали це, ми це не могли просто фізично забути, тому що це все впродовж двох-трьох сторінок, що там ця вся інформація подалася, і ми її запам'ятали. Все. Нам не треба постійно нагадувати про те, що е, хто там кому ким приходиться. Взагалі, про що ця книга? Ця книга про невеличку кав'ярню, в якій можна не лише кави попити і потеревенити там з друзями, подружками, а ще й вирушити в минуле. Але є тут декілька правил, яких потрібно дотримуватися, інакше, ну, наслідки будуть доволі такими собі неприємними для цього мандрівника в часі. Книга складається з чотирьох історій про різних людей, але, ну, є там головні герої, персонажі, які є у перших двох історіях, вони постійно тут є, і я так здогадуюсь, що і в наступних двох вони також будуть, ці герої, основні персонажі. Є основні правила, і ось, якщо ти хочеш, якщо ти вирішив мандрувати в минуле, то тобі прийдеться їх якось дотримуватися. І ось головна героїня в нас першої історії, вона все ж таки вирішила, незважаючи на ці всі правила, що вона хоче мандрувати в минуле і хоче досягти деяких результатів цією мандрівкою. Але а, я розумію, що це лише початок історії, і це лише перша в нас історія цієї дівчини. Але нащо нам разів п'ять, напевно, за цю першу історію нам розповідають про правила. Від лиця головної героїні, від офіціантки, від того, як головна героїня перечислює собі ці всі правила. І, чесно кажучи, я прям втомлююсь. <laughs> І читаю і втомлююсь від цієї книги. Потім я перейшла до другої історії, і тут знов-таки на три сторінки нам розписані ці правила. Знов. Ну, нащо вони нам потрібні? І прочитаєш за день, то стовідсотково, тому що тут читати нічого, і якби така дуже вона легка ця книга, ти її просто пролистуєш, ну, миттєво. І мені якось так, ну я не знаю, ну щось воно не те, щось воно якесь таке нецікаве, і ще й ось ці такі дратівливі е, моменти, що, знаєте, за сьогоднішній день гарною була лише моя ранкова кава. Е, книжка, ну, взагалі не те, що мені хотілося і чого я від неї очікувала. Але якщо вам все ж таки цікаво, то перша історія в нас про дівчину, яка зі своїм хлопцем прийшла до цієї кав'ярні, а хлопець їй сказав, що він має рушати до Америки. І дівчина у розпачі, взагалі вона нічого не, не розуміє, чому так, що, чому він вирішив поїхати. І е, саме через це вона вирішила повернутися в минуле. А друга історія в нас тут про сімейну пару, яка... Е, ну, насамперед тут чоловік дуже хоче потрапити в минуле, і ось він був героєм першої історії, але він якось так слився <laughs> і не схотів він використати той шанс і о, відправитися в минуле, причому так дуже безглуздо, але в другій історії вирушила в минуле його дружина. Не знаю, що там буде в третій і в четвертій. Третя в нас тут про сестер, а в четвертій про мати та дитину. І Не знаю, можливо, буде щось таке дуже зворушливе та чуттєве. І саме через це, можливо, вона мені сподобається, ну, хоча б ті дві останні історії, але перші дві то просто ні про що. Е, мені так, знаєте, прикро, я взагалі дуже не люблю ругати книжки, тому що це все ж таки е, погляд автора, це його свій світогляд, його право писати так чи інакше. Але, але коли книга продає, ну, подається так, що вона супер, мега-пупер популярна, вона така, е, така класна і продано майже мільйон екземплярів, тут вісімсот тисяч екземплярів по всьому світові продано, а вона просто ні про що, і мене дуже таке, знаєте, ну я не знаю, просто марнування сторінок, марнування часу і не знаю, я сьогодні як та Баба Яга, але чомусь мені дуже прикро через все, що саме таку книгу я взяла для цього влогу, і не менш вона гарна тим, що вона реально дуже швидко читається. Якщо вам хочеться щось прочитати, але не хочеться, знаєте, такої дуже важкої чи важкої для розуміння, чи для е, відчуття книги, то ця підійде, напевно, на сто відсотків. Можливо, просто вона мені не підійшла, там, не знаю, за настроєм чи за якимось е, е, бажанням, можливо, щось почитати, але так, але вона мені дійсно не підійшла, тим не менш, я зараз читатиму другу і третю, впевнена на сто е, мільйонів відсотків, що сьогодні я книгу дочитаю, і це в мене буде марафон «Одна книга за день», нарешті. І так, розпочну я такий марафон, тому що мені дуже хотілося, дуже давно хотілося щось таке на канал собі впендюрити, якісь коротенькі книги за день. Тим паче, в мене так давно такого не було, коли я реально могла сісти і прочитати книгу за день. А так хочеться. Тому так, я зараз зі своєю газованкою, в якій вже в мене розтаяв лід, насолоджуватимуся газованкою і дочитуватиму книгу, тому що по-іншому в мене, напевно, просто насолодитися нею не вийде. А, але не знаю, мені все одно дуже приємно, дуже круто, що я вирішила знімати цей влог і вирішила, навіть, знаєте, негативний досвід, він також досвід, тому, тому так.
Що? Знак питання. Гм. Погані. І от. Але три крапочки. Ох, уже йду три крапочки. Просто три крапочки. І тут дуже-дуже так багато, саме але три крапочки. Дуже багато саме такого. Ну, коротше. От ще. А, кремезний чоловік зі щілинами замість очей. Негаре був кремезним чоловіком. Та ми зрозуміли ще на попередній сторінці. Ну, ну реально, пів сторінки тому нам вже ця інформація була надана. Що Негаре був власником кафе. Ми знаємо, що Негаре був власником кафе з першої історії. Нащо знов таки нам про це <laughs> розповідати?
На дві сторінки розписані правила, умови, за яких можна потрапити в минуле.
Щойно дочитала третю історію сестри, і вона така мила і зворушлива. Вона так само дуже по-дурному написана, але вона така зворушлива. Ех. Про двох сестер, які не спілкувалися дуже довгий час, і от одна з, з, з сестер загинула, і, і саме через це інша сестра вирішила відвідати минуле і зустрітися знову з нею, щоб якось там вплинути на теперішнє. Дуже зворушливо, дуже така сумна історія. От я ж кажу, неважливо, що написано, важливо, як написано. І от саме це, ця історія, вона написана дуже щиро, напевно. І через по-дурному, але щиро. І тому дуже, вона така дуже доволі непогана. Подивимося, останнє в мене залишилося зараз, не знаю, двадцять хвилин, напевно, я її дочитаю. І потім поділюся враженнями. Я дочитала. <clears throat> Дочитала, доки кава не охолоне. Мені не сподобалося. Ну, я не знаю. Зовсім не сподобалося. І четверта історія, вона також дуже зворушлива. Вона про мати і дитину, вона так і називається. Про одну з головних героїнь, про дівчину, яка працює в тій кав'ярні, і про її дитину. Е, начебто автор намагався написати дуже зворушливо і дуже чуттєво, але в нього нічого не вийшло. Якось все дуже скомкано, дуже все якось, не знаю. Тим паче, такі коротенькі оповідання, коли це дуже коротка проза, вона, ну, її треба вміти писати. У Тосікадзу Кавагуті не вийшло. Тому більше нічого не можу сказати про цю книгу. Е, таке собі, е, начебто, знаєте, начебто, е, з одного боку, якщо дивитись взагалі на, на, на цю історію, на ці історії, вони не дуже й погані. Е, тому що тут є такі
милі моменти. Але загалом це книга, яку прочитав і забув. І навіть, напевно, мені зараз треба щось про неї написати собі в щоденничку, чи тут якісь замітки зробити для того, щоб не забути, про що вона, коли я розповідатиму про неї у прочитаному за червень. <laughs> Тому що, ну, взагалі тут навіть нічого там десь у підсвідомості воно не залишиться в мене. Тому так, це книга така дуже посередня, ні про що, на пару годинок почитав.
Мені трішки прийшлося відволіктися, але, в принципі, я сказала все, що хотіла про цю книгу, але, звісно, я не можу сказати, що вона на сто відсотків дуже погана, чи вона якась нецікава. Вона не зайшла мені, мені не подобається щось таке подібне. І взагалі я не дуже люблю коротку прозу, позиціоную себе як роман, але ось ці такі коротесенькі історії, вони, ну, мені вони здалися трішки неповноцінними. Тому, на жаль, це не моя книга, але тим не менш, тим не менш, я дуже прекрасно провела час. Я дуже вдячна, що ви провели цей час разом зі мною. І дуже сподіваюся, що наступна книга в мене буде прекрасною. Того ж я бажаю і вам, щоб вам потрапляли в руки лише дуже гарні книжки, щоб ви ними насолоджувалися. Тож на цьому все. Бережіть себе, друзі. Па-па!